Хмельницький знову приймає театралів. У академічному обласному театрі ляльок розпочався всеукраїнський фестиваль-конкурс «Зірки Мельпомени». Для участі сюди з'їхалися команди з майже десятка областей.
У нас буде Черкаси, Чернівці, да, е, приїжджають як студентські колективи, так і дитячі аматорські колективи. У нас буде, буде представлено шістнадцять вистав і близько п'ятдесяти учасників в номінації «Художнє читання».
Фестиваль зростає, з'являються нові колективи, з'являються наші нові друзі, стають більш професійніші і цікавіші самі вистави, приїжджають нові учасники.
Оцінюватимуть команди і акторів у багатьох номінаціях, ба більше, склад журі цього року теж особливий. Більшість судитиме юних талантів вперше, тому, кажуть, очікування мають чималі.
Побачити для себе щось нове і в акторській майстерності, і, звичайно, в режисурі, в трактуванні того чи іншого драматургічного твору. Однозначно побачити якісь яскраві обличчя, які в майбутньому будуть нашими зірками.
Я представляю Національну музичну академію Петра Чайковського, в якій в цьому році відкривається вперше освітня професійна програма «Режисура музично-драматичного театру». І керівником курсу буде заслужений діяч мистецтв України, відомий режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Тому ми дуже-дуже радо будемо запрошувати саме ваших випускників. Ми зорієнтовані на те, щоб наша мистецька освіта була саме для дітей талановитих з регіонів.
Виступатимуть зі своїм номером нині й вихованці пані Ілони. До слова, виставу акторка театру написала сама.
Вони будуть показувати казкову комедію. Зробили таку сучасну інтерпретацію на що було б, якби щось змінити в казці. От. І ну, подивимося, що з того вийшло.
Крім самих виступів, на учасників чекатимуть майстер-класи від іменитих театралів.
Авторський майстер-клас, він називається «Досвід». Чому досвід? Тому що він складається з вправ, які я побачив і з якими познайомився на різних фестивалях, майстер-класах, лабораторіях, як в Україні, так і по всьому світі.
Проходитиме захід протягом трьох днів, після чого на учасників чекає нагородження. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.